Той же самий представник, з'явився позивач, його особа явка визнана обов'язковою, та третя особа у нас заміна, так?
Так.
Так, так.
Інший представник. Будь ласка, позивач, спочатку представте, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Федорчук Володимир Анатолійович.
Дата вашого народження, де проживаєте?
06.11.1969.
Угу. І адреса проживання.
Зодчих 30, місто Київ, квартира 225.
Почекайте, у нас написано Драгоманов, зазначено в позовній заяві, Зодчих.
Ваша честь, це я зазначав як адреса для листування.
Для листування, так.
Угу.
А я зараз Зодчих 30, квартира 225.
Зодчих 30, 225.
Так.
Угу. Присядьте, представник третьої особи, будь ласка.
Представник третьої особи Синник Ольга Васильівна діє на підставі свого представництва, надано наказ про призначення та положення про департамент земельних ресурсів, головний спеціаліст.
Посада. Угу. Дякую. Присядьте, попереднім представникам оголошується склад суду. Права, обов'язки відомі, позивач, представник
Відомо, зрозуміло.
Так.
зрозуміло, так? Слухаємо, будь ласка, Володимир Анатолійович, вставайте, надайте, будь ласка, пояснення, коли ви зверталися, чому ви вважаєте, чим порушено ваше право. Слухаємо ваші пояснення.
Зверталися неодноразово і зверталися навіть не стосовно себе, а стосовно навіть інших, ну, будемо казати, громадян України, це учасники АТО навіть, які з 2014 року зверталися стосовно отримання земельних ділянок та стосовно набуття права власності.
Угу.
Але, ну, хочу так якось культурно сказати, недолуге законодавство, яке не дає можливості використати свої законні права.
Ну, а чому ви вважаєте саме ваше? Ну, можливо, ви маєте право, то, можливо, раніше звертатися в інтересах інших громадян. Чому ви вважаєте, що саме в розрізі даного спору саме ваші права зачіпаються? Тому що надані до матеріалів справи долучення там ваші заяви саме про звернення земельної ділянки відведення. Будь ласка, саме з приводу вас поясніть, тому що зараз у вас є представник, який представляє ваші інтереси, а зараз саме порушує, ви зазначаєте про порушення саме вашого права.
Я скажу так, ну, щоб сильно не углублятися в подробиці, один із варіантів відмови для отримання земельних ділянок не тільки стосовно мене, а навіть інших громадян. У нас просто 20, я заступник голови спілки ветеранів Святошинського району, ветеранів АТО.
Угу.
У нас 28 чоловік, які не змогли отримати з ділянки, при тому, що Київрада надавала начебто погодження і всі інші там нормативні правові документи. Нюансів про відмову, але або неможливість отримати земельні ділянки дуже багато. Один з варіантів – це відсутність плану ДПТ, детального плану території. Ну, начебто, що поки немає детального плану території, ви не можете претендувати на якусь земельну ділянку, хоча вона вільна. Але коли з'являється детальний план території, йде пояснення, говорить, вибачте, але в цьому вже плані території, детальному плані території, ви вже там не можете бути, тому що ви вже туди не попадаєте, тому що він вже затверджений. Тобто спочатку його немає, а коли він з'являється, то вже Відповідь така сама, що спочатку не може було, тому що немає плану території, потім не може, тому що вже він вже є.
Угу.
Ну, і таких варіантів відмов всебічних і по проектній документації по розробці, і по затвердженню дуже багато. Там багато, можна казати, претензій до самого хронології і права оформлення цих земельних ділянок.
Добре, давайте тоді так більш детально. Ви оскаржуєте там частково НПА, там порядок, пункт певний, рішення, і ви вважаєте, що саме відмовами, так, які вам, що саме ці норми, пункти, так, порушують ваше право з приводу отримання земельної ділянки, не тому, що вона зайнята іншою особою.
Так, так точно. Ні, вона не зайнята, вони вільні ділянки, але знаходиться безліч причин для того, щоб знайти якусь підставу для того, щоб громадянин не міг отримати свою земельну ділянку. Хоча вони є в наявності, є, ну, в загальному доступі ця інформація, а перешкод дуже багато, які не дають можливість ну, <clears throat> отримати своє законне право на використати своє законне право стосовно оформлення даних земельних ділянок.
Добре, представник, є запитання?
До позивача в мене нема запитань.
Представник.
Представника відповідача є запитання, ваша честь.
Будь ласка.
Ви поставили позивачу питання, чим саме порушено його право у оскаржуваним порядком. Я не почула жодного наведеного прикладу, чим порушено саме його права. Я лише почула про те, що він є головою спілки і начебто іншим особам 18 чи 20, 20.
Запитання так, Шановні, для вас додаткові пояснення, ми вам надамо можливість. Стадія запитань. Запитання є?
Яким чином саме порушено порядок, чим порушено ваші права, вказаний порядок?
Я звертався особисто для отримання земельної ділянки навіть стосовно себе. І мені була відмова, що немає детального плану території. Але тоді, коли з'являється детальний план території, кажуть, заднім числом ми вас не можемо туди включити.
Добре, тоді чи зверталися ви до Київської міської ради щодо передачі земельної ділянки в оренду вам?
Як я хочу в оренду, що я маю право отримати її право власності.
Добре, тоді ви оскаржуєте один із пунктів щодо передачі земельних ділянок в оренду.
І передача ділянок, і в оренду, і...
Ну це ж не стосується взагалі предмету спору і взагалі не стосується того, що ви кажете, про те, що порушено ваше право. Ви хочете у власність, але ви оскаржуєте також, наприклад, такі поняття, що таке, зараз хвилиночку, ну, чим саме порушено, я просто не можу зрозуміти зараз.
Ну, пункт 8.3 передача орендарям земельної ділянки. Ви також його оскаржуєте.
Так, поясню.
Ви в оренду зверталися щодо надання вам в оренду земельної ділянки?
Поясню, я, крім цього, є директор підприємства споживче товариство «Вітекс». На протязі майже 20 років ми, при тому, що є кадастрова справа в КМДА, що є розгляд цієї справи погодження розміщення об'єкту нерухомого майна вже на цій земельній ділянці, у нас в 2019 році не без допомоги КМДА приїхали
Шановний позивач, ви у нас як фізична особа, не як представник чи не як власник, чи не співвласник, можливо, чи засновник юридичної компанії, чи громадської організації.
да, і нам.
Ви зараз у нас як фізична особа. Представляєте самі свої інтереси. Саме як фізична особа. Ви зверталися до відповідача з надання вам в оренду земельної ділянки.
Стосовно саме оренди особисто я не звертався. Стосовно того, що є документи, що я побачив, що навіть якщо я звернувся, я все одно цю ділянку не отримаю. Тому що перепон і перешкод для того, щоб її отримати, безліч для того, щоб навіть починати це питання розглядати. Тому що я намагався отримати право власності, і так само варіанти відповіді від представників КМДА те ж саме, я ж говорю, починаючи з технічних умов оформлення, проектної документації, надання дозволу, потім який може бути скасований, потім цей дозвіл надається, власне, ну, бажаючи отримати, він замовляє проектну документацію за власні кошти, але знову ж таки вони можуть бути, ну, якщо якісь недоліки чи будуть вважати на земельних комісіях, вони ніхто ці кошти не компенсує, і таким чином ну, йдеться 150 причин для того, щоб цю ділянку не дати. Що власність, що в оренду, що...
Добре, у мене наступне питання. Відповідно до норм чинного законодавства, а саме адміністративного процесуального, чітко зазначено, що при вимозі скасування та визнання протиправним рішення суб'єкта владних повноважень повинна бути заявлена вимога в адміністративному позові включно разом з вимогою про зобов'язання вчинити відповідача певні дії, які повинні бути спрямовані на відновлення порушеного права. Чому у вашому позові не зазначено будь-якої вимоги щодо здійснення будь-яких дій на, ну, навіть якщо припустити, щоб рішення було б на вашу користь?
Я переформулюю трішки запитання. Яким чином ви вважаєте,
А може до вас?
Не можна?
можливо, яким чином ви вважаєте, може бути поновлено ваше право в розрізі ваших позовних вимог?
Поновлено моє право?
Да, яким чином ви вважаєте?
Ну, в разі позитивного вирішення справи по суті. В судовому порядку. Ми ж звернулися до суду.
Ви можете передати слово
А
Добре, ми
представнику,
я можу передати
потім.
якщо є.
слово своєму представнику, щоб він більш детально.
Давайте ми зараз закінчимо, потім
У мене більше питань
Да.
сформулюємо дане запитання до представника до вашого.
немає.
Добре.
Тому що всіх.
Це юридичне більше запитання буде до
Да. Я вибачаюся, але.
Я це вже в минулому засіданні представника позивача питала, тому, у самого представника, тому не бачу необхідності питати ще раз нього.
Я
Я хотіла дізнатися у представника позивача, ой, у самого позивача.
Добре. Зрозуміло, дякую, присядьте. Представник третьої особи є запитання?
Ні, немає.
Добре. Є запитання? Немає запитань. Так, відповідно, ще сторона відповідача ми вас зобов'язували надати, зараз я згадаю перелік.
Так, ваша честь. Можна надати?
Угу. Так.
Просто ми хотіли дочекатися ухвалу, а її не було в реєстрі. Щоб точно розуміти.
Ну, усно була направлена.
Добре. Усно так, це саме примірник для вас, це для позивача і для третьої особи.
Угу.
Ми надали саме рішення Київської міської ради від 19.02.
Щодо структури департаменту.
Так.
Угу.
Ні, там щодо затвердження структури загальної чисельності секретаріату Київської міської ради, щодо структури департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради та внесення змін до структури.
Угу. Так.
І також надали...
Всі клопотання, які зверталися.
Так, ваша честь.
І ваші відповіді відповідні тут є?
Ні, лише клопотання просили.
Клопотання.
Або будь-які заяви, тому...
Суд приєднує до матеріалів справи, оскільки це було на ухвалу суду, витребувані дані докази. Вам потрібен час для ознайомлення? Сторона позивача.
Ваша честь, не те, щоб у мене потрібен був час на ознайомлення, я думаю, що вже і не буде актуально, якщо воно навіть буде, це рішення Київради, оскільки у нас завтра робоча група вже повторна по новому порядку набуття прав на землю. Тому я думаю, що <clears throat> ну, я, поважаючи сторін, і суд з'явився, щоб зробити все від себе залежне для того, щоб доступ до правосуддя зі сторони учасника бойових дій був здійснений і належне його представництво. Однак я повідомляю суд, що на сайті офіційно, і це, мабуть, можуть підтвердити представники Київради, що на сьогоднішній день суб'єктом подання в особі Департаменту земельних ресурсів було подано відповідно новий порядок набуття прав на землю. От, і по суті, вперше така ситуація в місті Києві, коли з 2015 року ми оскаржуємо вже третю генерацію цього порядку, але окружний адмінсуд вже не встигає розглядати діючий, коли відповідач на третьому році, з 17-го року діє цей порядок, вже на якомусь році приймає вже новий порядок. Тому прошу це врахувати і Я не думаю, що тут треба якась.
Ні, то не надо, я і так знаю.
Да, це просто ми доводимо вже друге судове засідання, що до нас застосовувався цей нормативний акт і міг бути застосований. І той факт, що з боку відповідачів і третіх осіб деякі пункти, до яких дуже прискіпливо ставиться, а от чи були вони у вас застосовані, задають такі питання позивачу, моєму клієнту, який не має спеціальних юридичних знань. Хочу зауважити, що враховуючи нашу претензійно-позовну роботу з відповідачем в особі Київради та її виконавчого органу, я прийшов до висновку, зокрема під час оскарження регламенту, що іншого, окрім виконання земельного кодексу, а саме розгляду земельного питання у передбачений саме земельним кодексом строк, не передбачено. Натомість зазначені клопотання, я впевнений, які залишились без відповідних будь-яких рішень Київради, кожне перше, говорить нам про те, що виконавчий орган Київської міської ради та сама Київська міська рада і Київський міський голова, який зобов'язаний персонально забезпечити належну організацію роботи виконавчого органу та Київської міської ради, тобто своєчасний розгляд клопотань згідно Земельного кодексу, не вчиняє тих дій, які передбачені законом для передбаченого законом результату, а саме отримання будь-якого рішення Київради, бажано позитивного.
Добре, представник, актуально вам дані позовні вимоги?
Тому,
Чи актуально?
звісно, актуальні. Ну як же ж так? Ну, 3 роки чекати.
Ознайомлення не потрібно, правильно?
Ні, да.
Не потрібно. Так, всі розглянули питання, всі пояснення, всі надали учасники справи.
Так, ваша честь. Так.
Так? Для ознайомлення це по справі оголошуємо перерву, суд ознайомиться і на наступне засідання досліджуємо докази і переходимо до дебату.
Я вибачаюсь, може друге?
Да, ваша явка більше не обов'язково пояснення.
Просто я, да, я вибачаюсь, я проходжу військову службу Збройні Сили України, і я не зможу.
Я ж кажу, на наступний ви свої пояснення надали, на наступне засідання може бути лише представник, або можете надати заяву про вашу відсутність та й все.
Да. Тому що я, да, бо я у командира батальйону відпросився, і це вже в порядку виключення мене відпустили.
Не потрібно все. Засідання оголошується закінченим. Зараз виходимо.